Навчальний 2021-2022 рік. Він розпочався теплого, сонячного вересневого дня і обіцяв плідну працю, високі злети, стрімкі досягнення, здійснення мрій. Ніжна срібна мелодія шкільного дзвоника покликала здобувачів освіти у класи, де діти поринули у магічну феєрію яскравих вражень, дружби, співпраці. Наші одинадцятикласники вже будували плани про успішне завершення школи.
Дівчата, ось погляньте, який я збірник придбала. Підготовка до ЗНО 2022.
За вікнами лише другий місяць осені, а я ні про що більше думати не можу.
А я можу. Ось поглянь, які сукенки на випускний пропонує відомий український модельєр.
Та до випускного ще ж півроку, а фасони абсолютно можуть змінитися.
Зараз треба визначитися, в якому вузі навчатися будемо.
Я хочу навчатися в Києві або Харкові.
А я тільки до Полтавського вишу.
О, дівчата, про що це ви тут пліткуєте? Знову про модні плаття, манікюри, макіяж до випускного. У вас же ж інших розмов немає.
Ваню, час пливе дуже швидко. Ми маємо про все подбати, завчасно спланувати.
Продумати кожну деталь, щоб ніщо не затьмарило нашого найкращого випускного вечора.
Ну-ну, мрії це супер, аби тільки ніякий карантин нам не завадив.
Діти мріяли, але життя внесло свої корективи. Чорні круки своїми широкими крилами закрили сонечко над Україною.
Воєнний стан.
І це був не ковід. Страшна біда увірвалася в шкільне життя посеред навчального року. Та ми не зупинилися. Ми розпочали свій навчально-волонтерський фронт. Ми живемо, ми навчаємося, ми мріємо, ми допомагаємо і ми вносимо свою краплинку у загальну справу великої перемоги.
За що ж ти, Господи, караєш наші душі?
Невже не вдосталь настраждалась Україна, що Бородянка, Маріуполь, Харків, Буча з мистецьких міст перетворилися в руїни? Під залп гармат і лютий вій сирени твої нащадки в купочці тремтять.
В сирім підвалі, зморені, голодні, кати ж кидають бомби й реготять. Неделя, 2-3 дня. Та что их брать-то? Ведь Украина – промежуточный этап. Та що ви знаєте про нас, нікчемні шкапи? Хай вам в роти застрягне гнилий кляп. В години перші світ, таївши подих, за розвитком жахіть спостерігав. І Байден президенту співчутливо таксі до США пропонував. Дайте нам зброю, дайте нам багато зброї. Все решту, вірте, зробимо самі. Ми живий щит, де Мордор і Європа поставила на карту цілий світ. Вже 2-3 дні, вже місяць, три, півроку. Ну що там ваша армія, рашисти? Да что вы, мы еще не начинали. Деруть горлянки там пропагандисти. А наші хлопці ката виганяють, своїм життям наші міста беруть. Герої наші славні не вмирають, лиш поруч бути враз перестають. Стоїть в Гостомелі понівечена мрія. На 27 лютім її спинився час. Побачив увесь світ, яка Росія, і молиться тихесенько за нас.
України синьо-жовті очі нам усі півроку вже болять.
Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять.
Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів.
Захищають України честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, воїне, скучив до болю ти за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю і в Бога, і чекаю на тебе щодня.
Вітаю тебе рядками, дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світові від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой від неволі, від батька, від сину віжні, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, боротися сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Німець, поляк, чи єврей, кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми всі країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Вітаємо з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить не бракне сил та віри.
Хай мужності буде бездонна криниця, і ніколи не збиваються приціли.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час.
Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб всі ви живі повернулися.
Святою молитвою буде благати, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!